Майже 400 понівечених обстрілами будинків, побита інфраструктура та об'єкти соціальної сфери. Саме такий зараз вигляд має селище Первомайське на Миколаївщині. Тим не менш, до населеного пункту вже повернулася половина місцевих жителів, які сподіваються на цю зиму жити в рідних оселях. Як та з чиєю допомогою лагодять розбиті будинки, бачила наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона з нами наживо. Наталю, вітаємо. Розкажи, чи дійсно людям є де зимувати?
Вітаю, колеги. Стан будинків у селищі Первомайське різний. Тут є як приватний сектор, так і багатоповерхівки. Всі вони однаково страждали від постійних обстрілів. Ця громада перебуває в безпосередній близькості від Снігурівки. Нагадаю, що Снігурівка була в тривалий час в окупації, а отже це селище перебувало фактично на лінії вогню. Сюди прилітало все, починаючи від танкових снарядів і закінчуючи фугасними авіабомбами, які ворог скидав на людей цивільних із літаків. Селищний голова селищної військової адміністрації розповів про те, що він співпрацює з усіма можливими фондами і різними донорськими організаціями, які всебічну допомогу надають місцевим від харчів і до будівельних матеріалів. Також в селищі облаштований пункт незламності, в якому можна прийти і переночувати. Це для тих людей, які повернулися, але їх будинки непридатні для зимівлі. Запаслися тут для проходження зимового періоду теплими речами, генераторами, сонячними підстанціями. Пропоную далі послухати з цього приводу голову.
Доклали вже максимум зусиль для того, щоб забезпечити жителів нашої громади, всіх власників домогосподарств паливною деревиною, засобами, альтернативними засобами живлення, буржуйками, булер'янами. На дану хвилину ми такі запити зробили.
Не менше 10 багатоповерхівок потребують капітального ремонту. Понад 70 приватних будинків зазнали значних ушкоджень. Є зруйновані повністю будинки, які вже не підлягають відновленню. Є багатоповерхівки, які постраждали частково, до них вже повернулися люди. Однак не в усіх квартирах можна проживати. Як от, наприклад, в квартирі пані Людмили, з якою ми поспілкувалися. В її будинку її квартира найбільш постраждала, в її спальню прилетів снаряд. На щастя, жінка на той час вже виїхала з селища і перебувала в Одесі, але коли повернулася, застала свою квартиру в жахливому стані. Через зливи все затопило, у квартирі запах плісняви, грибку. Вона самотужки вже ставила вікна і накрила брезентом дах, однак цього недостатньо для того, щоб пройти зиму. Пропоную далі послухати її пряму мову.
Це мой дом, в котором я проживала, уже скоро будет почти 50 лет. Вот. В наш дом с той стороны попал снаряд, разбило окна. Над моей квартирой разбила полностью крыши, яма была. Квартира у меня вся пришла в негодность. Она вся затекла, пропала мебель, пропало все. Ночевать хожу к людям, к чужим.
Помогают, я не скажу, помогают очень. Очень много шифера было, много домов перекрыли, очень. Но у нас проблема из-за этих плит, потому что надо сначала две плиты поменять, а потом начинать покрывать крышу. Помогают, нам приходили французы, дали ваучер, что я могу что-то взять. Я взяла что-то для квартиры. Помогают, но пока вот так еще живем, потому что война еще не закончилась.
Окрім житлових будинків, у селищі постраждали об'єкти соціальної інфраструктури та промисловість. Наразі дуже сильно постраждала будівля, в якій раніше перебувала сільська рада, розбита місцева школа і садочок, сільський клуб також довелось лагодити. Постраждала амбулаторія і цукровий завод, який до повномасштабного вторгнення надавав робочі місця понад 500 місцевим. Тепер все треба відновлювати, а на це потрібні гроші і будівельні матеріали. Тож у військовій селищній адміністрації вдячні за будь-яку допомогу. Наразі це вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Дякуємо, Наталія. Про підготовку до холодів у селищі Первомайське на Миколаївщині розказала наша колега Наталія Якобсон-Белібова.